Вітаю! Сьогодні на огляді фрезерний верстат по металу від бренду MAST Metal Technic. Модель M F R сорок п'ять. Він виготовлений з нашими специфікаціями, в яких ми врахували побажання клієнтів та наш майже десятирічний досвід. Цей верстат є чудовим варіантом, що доповнить ваше виробництво чи майстерню. Редукторна передача в поєднанні з асинхронним двигуном потужністю у півтора кіловати допоможе впоратись із складними задачами у даному типу розмірів. Як правило, на верстати такого класу встановлюють щіткові двигуни, які не зовсім підходять для постійного користування. Через низький ресурс щиток, низький ка пе де та чутливість до електромагнітних перешкод. Тому ми максимально намагаємося відійти від даного типу двигуна. Стіл є чавунним та прецизійно відшліфований з Т-подібними пазами. Розмір вісімсот на двісті сорок міліметрів. Хід п'ятсот на двісті сорок міліметрів. Перейдемо до головної частини верстату. Це шпиндель. Конус Морзе тут три. Хід шпинделя становить сто тридцять міліметрів та має функцію мікроподачі. Сам шпиндель зібраний на шведських підшипниках ес ка еф, що дозволяє отримувати високу точність та довговічність у роботі. Для специфічних деталей робочу голову можна нахилити до сорока п'яти градусів. Нахил можливий в обидві сторони. До комплектації входить система цифрової індикації, система охолодження та тумба-підсвітка. Даний верстат розроблений та сертифікований за усіма нормами та стандартами Європейського Союзу. Ця модель є по наявності, тож не зволікайте, переходьте на сайт та робіть замовлення.